Вінниця продовжує споруджувати протирадіаційні укриття. Чергові сховища будують на території двох садочків. Ці захисні споруди матимуть каналізацію, генератори у разі вимкнення світла та монтується вентиляція. Загалом у громаді споруджують 8 протирадіаційних укриттів, на 50% завершено вже будівництво 6 сховищ у ліцеях.
Прокладають мережі та облаштовують основу під залиття монолітної плити. Так починають закладати протирадіаційні укриття у 28-му садочку. Від початку Великої війни дошкільний заклад закритий, бо тут не було сховища. Нове, згідно проекту, матиме двошарові стіни з монолітного бетону, герметизовані двері та вентиляцію та вміщуватиме більше 120 осіб.
За грудень місяць минулого року було виконано роботи по перенесенню інженерних мереж, перенесено було водопостачання, каналізацію, а також прокладання нової теплотраси. На даний момент ми розчищаємо територію, потім будемо робити розбивку і забивати шпунт, а вже потім будемо копати котлован. Все монолітна конструкція, стіни, перекриття, підлога, все це буде виливатися з бетону.
Подібні сховища споруджують і у 60-му садочку, і вже з нового навчального року діти зможуть повернутися у свої групи.
Захист населення це сталося в травні минулого року за ініціативи міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова. Було пророблено немала робота. На цей час вже зроблено проєктно-кошторисна документація, пройдена експертиза, проведено тендер, вже отримано дозвіл на початок будівництва і на сьогоднішній день виконуються вже будівельно-монтажні роботи. Протирадіаційне укриття буде обладнано автоматичними замками. Після того, як вихованці дошкільного закладу будуть вже вдома, можна так сказати, всі мешканці також можуть переховуватися в цих укриттях. Попри негоду, ми не зупиняємося, ми також продовжуємо роботу.
Роботи по будівництву двох укриттів мають завершитись уже в середині цього року. Спорудження укриттів на території шкіл та садочків – пріоритет для Вінницької громади. Так уже завершують будівництво 6 сховищ у ліцеях. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».